11 листопада на футбольному полі стадіону «Кремінь-Арена» імені Олега Бабаєва відбувся футбольний матч. Це був 12-й тур чемпіонату України першої ліги. За перемогу змагались команди «Кремінь» та СК «Полтава». Гра закінчилася з рахунком 4-3 на користь кременчужан.
Вони виклали дуже багато зусиль. Ми сьогодні не грали там в більшій степені в комбінаційний якийсь футбол, красивий футбол. Результат треба було зробити. Дякую хлопцям.
Перша половина зустрічі завершилась із рахунком 2-0 на користь кременчужан. Полтавчани були менш сконцентровані та спритні порівняно із суперниками. Хоча протягом другого тайму вони почали активно атакувати і намагались відігратись. Їм вдалося забити один м'яч. За рахунку 2-1 полтавці мали моменти зрівняти рахунок, але пропустили дві контратаки.
За свою команду, за своїх футболістів можу сказати те, що важко вигравати ігри, якщо виходити, починати гру десь з 30-ї хвилини. 31 хвилини ми просто провалили. Я поздравляю команду «Кремінь», у них хороша команда. А нашій команді можу побажати, щоб вони так грали, як другий тайм. Якщо ми будемо так грати, то у нас є майбутнє.
Підсумовуючи, тренер кременчуцьких футболістів цілком задоволений грою своєї команди, навіть попри всі нюанси та недоліки.
Молодці хлопці витримали, ну дуже, чесно говоря, емоційно зараз тяжко. Пропускаємо. Чому? Тому що я ще раз повторюсь, у нас команда молода і, напевно, досвіду в таких моментах дуже мало.
Нагадаємо, що в останніх п'яти турах наша команда «Кремінь» жодного разу не програла. Наразі ми знаходимось на третьому місці у турнірній таблиці. Наступна гра відбудеться 20 листопада з київською командою «Оболонь». Успіхів нашим футболістам! Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.